Усім привіт! А, Поговоримо про створення таблиць. Оператор create table використовується для створення нової таблиці в базі даних. Синтаксис доволі таки простий. Create table, тобто ство- створення таблиці, ім'я таблиці і певні наші з вами колонки. А, Колонка один, колонка два, колонка три. Скільки їх буде взагалі потрібно? Data type – це тип даних. Може бути integer, varchar, булівський і так далі. Про типи даних поговоримо дещо пізніше. І параметри е, стовпців задають імена стовпців таблиці. І параметр dataType визначає тип даних, який може е, містити стовпець. Їх буде, е, буде багато, ну, не дуже, але все ж таки доволі таки багато. Date буде символізувати тип даних сьогоднішня дата. І у наведеному нижче прикладі створюється таблиця під назвою особи, тобто persons, яка містить п'ять стовпців: ідентифікатор особи, прізвище, ім'я та місто. Тобто ми е, кажемо наступне, що у нас буде колонка person I D, типу даних integer, last name, first name, е, адреса та місто. І varchar – це як string, тобто наші рядки. І ми вказуємо довжину, е, довжини наших рядків двісті п'ятдесят п'ять. І стовпець Person I D має тип даних integer, тобто цілі числа. І стовпці ім'я, адреса, місто мають а, тип varchar. А, а максимальну довжину цих символів двісті п'ятдесят п'ять. Окей, пограємось. А, перейдемо до нашого Workbench. А, будемо гратися з нашою базою даних T S D B. Ось тепер ми зробимо наступне. Ми можемо написати команду use, команду use і вказати, що будемо використовувати testdb. Крапка з комою. Окей. А тепер <clears throat> будемо створювати нову табличку. Пишемо create table persons. Persons. Окей. Далі. А, за нашим з вами синтаксисом. У, у наших відкриваються дужки, в дужках перераховуються всі поля, і а, усі наші поля, після чого закриваються дужка і ставиться крапка з комою. Окей. Відкриваємо дужки, пишемо, наприклад, тип дан, е, перше поле I D. Вказуємо, що воно буде інтове. Ставимо кому. Далі. Last name, Varchar, кома, first name, теж varchar. І дивіться, ми можемо вказувати е, довжину символів, то в такому випадку буде фіксована якась довжина наших е, рядків. Можемо це не вказувати, просто поставивши наші круглі дужки. Як нам буде більше подобатися, але поставимо усюди двісті п'ятдесят п'ять. Далі е, зробимо адресу. Address, теж varchar. В дужках не забуваємо кількість символів вказати. І після чого ми пишемо ще одне поле city. Varchar. Дужки відкриваємо, ставимо кількість символів. Можна менше, мож, але скільки це буде необхідно. Далі <clears throat> закриваємо дужку, ставимо крапку з комою, все. Запускаю, зверніть увагу, ось цей скрипт, ось цей скрипт, він починається з четвертого рядку і закінчується десятим. Тобто ми ставимо в будь-якому місці наш курсор і натискаємо Execute the statement under the keyboard cursor. Окей. Натиснули. Тепер <clears throat> ми можемо з вами оновити. І зверніть увагу, коли ми оновили, у нас з'явився drop-list біля нашого пункту Tables. Ось наші персони. Можемо відкрити, тут у нас є колонки, індекси і так далі. Щоб побачити, що в ній є, можемо натиснути Select Rows. Правою клавішою натискаємо на саму табличку і е, на пункт Select Rows. Ось ми бачимо, що е, у наша е, таблиця створилася, у ній є поле I D, last name, first name, address, city. Е, окей. Або можемо просто на неї натиснути, або ще у нас є варіант наступний. Ми можемо з вами просто написати те, що ми проходили на попередніх уроках. Select. І ось тут ми кажемо, що ми хочемо побачити усе, тобто наша зірочка, і пишемо е, саму, е, з якої таблички ми хочемо все побачити. Не забуваємо слово from <clears throat> persons, from persons, ну, поставимо з великої літери, крапка з комою. Запускаємо цей скрипт. Ось ми бачимо <clears throat> все, усе, що у нас є присутнє. Якщо ми, нагадаю, що якщо ми хочемо побачити деякі колонки, то пишемо просто, яку саме колонку ми хочемо побачити. Ну, наприклад, це у нас буде City і I D.
І ми побачимо лише ці два стовпчики. Це теж доволі таки проста наша з вами тема, але якщо нам е, наша колонка не влаштовує і ми хочемо її переробити, а тут ми не зможемо просто нижче написати додаткове якесь наше поле, ну, наприклад, там some, some field, а, там нехай буде там varchar, varchar, там п'ятнадцять символів, і ось тут нам треба поставити кому. Ось ми додали нове поле. І спита... намагаємося його записати. Так не вийде. Так не, не вийде у нас, тому що а, в базі даних таблиця persons у нас вже існує, і ми її вже створили. І аналогічну табличку ми не можемо створити. Ми можемо е, зробити з вами наступне. Або видалити persons, або ось тут ми можемо, наприклад, зробити persons один, і в даному випадку у нас вже таблиця нова створиться, але це буде вже дру, дві таблиці у нас persons, persons один. А, тому, якщо нам необхідно саме змінити табличку persons, нам її треба видалити, а потім наново створити. Що стосується того, як видаляються наші таблички. А, використовується інструкція drop table і а, для видалення існуючої таблиці в базі даних. А видалення таблиці призведе до втрати повної інформації, що зберігається в таблиці. Тобто, щоб її ось цю табличку видалити. Ну, наприклад, давайте видалимо persons один. Ну, взагалі, зараз побачимо, що взагалі в неї присутнє. Ось тут persons один, ось у нас присутнє. А, єдине, що я тут приберу ті поля, котрі я визначав. <clears throat> І запущу. Ось у нас сам field з'явився. І тепер ми напишемо команду так само, як drop, drop database, тільки drop table. Drop tables. І вказуємо, <clears throat> яку саме табличку ми хочемо видалити. Наприклад, person. Person, uh, persons one. Окей. Ми її <clears throat> видаляємо. І persons one, one повністю видалена. Uh, і як нам далі рухатись? Тобто person один ми хочемо з вами змінити, щоб в ній був, ну, був новий стовпчик. Окей, для цього ми при, е, залишаємо person, прибираємо одиничку. Е, і як нам треба persons табличку видалити повністю. Ось ми її видаляємо. Drop table persons. І створюємо заново.
Оновлюємо, і якщо ми захочемо побачити, що в ній присутнє, ось тут ми змінюємо на person і запускаємо. Ось ці наші імена. І окрім того, що ми можемо видаляти, видалення таблиці — це безповер... незворотній процес. Але якщо ми її хочемо очистити, то треба використовувати інструкцію truncate table. Окей, що вона дасть? Truncate table і напишемо persons. Persons. Окей, тепер запустимо. Відпрацювала ця інструкція, але наша табличка persons, вона присутня. Тобто, в чому буде різниця між drop ом і truncate ом? Drop видалить повністю таблицю, і вона вже не буде існувати. Truncate лише її очистить, усе, що в ній зберігається. Ще раз, drop видаляє таблицю, truncate очищає її від того, що в ній буде збережено. Поки що у нас в таблицях нічого немає, нічого страшного. На нас в наступних уроках ми розберемо інструкцію insert, котра дозволяє додавати нові наші з вами дані. На сьогодні все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.